Бар'яхтар, 9 клас, задача номер 12.7 на сторінці 82. Світловий промінь переходить із середовища 1 у середовище 2. Швидкість поширення світла в даному середовищі задана. Швидкість світла задана. Потрібно обрахувати оптичну густину середовища, якого є більшою, знайти відношення швидкостей у першому і в другому середовищі. Показник заломлення середовища 2 відносно середовища 1 і швидкість поширення світла в середовищі 2 і абсолютний показник заломлення в кожному середовищі. Ми вже почали розв'язувати цю задачу. Малюночок у підручнику даний готовий по клітинках. Ми обрахували, скільки клітинок у наших трикутничках, кути позначили і за теоремою Піфагора знайшли довжину протилежного катета для першого трикутничка. І зараз обрахуємо довжину катета для другого трикутничка. Нам нужен протилежний катет, тому що нас цікавлять синуси кута падіння і кута заломлення. Зараз ми з вами обрахуємо катет, протилежний до синуса, до кута заломлення. Значить, гіпотенуза в нас 5 в квадраті відняти. Катет у нас був по малюнку 4 клітинки, 4 в квадраті. Це 25 мінус 16, це 9. Тут навіть считати не треба, корінь з 9 3, а дорівнює 3. Тепер нам треба знайти синус кута заломлення. Це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Гіпотенуза у нас радіус кола був 5 клітиночок. І зараз ми обрахуємо. Ми обрахували, у нас 0,6 вийшло. Синус кута падіння в нас є, синус кута заломлення є. Тепер за даною формулкою обрахуємо <clears throat> показник заломлення середовища 2 відносно середовища 1. І так у нас синус альфа 0,92 вийшов, синус гамма 0,6.
Так. Скориставшися калькулятором, ми отримали число 1,53. Перше ми знайшли. Тепер нам потрібно знайти швидкість поширення світла в середовищі 2. Для цього ми скористаємося наступною формулою. Синус альфа до синус гамма відноситься як В1 до В2. Нам треба шукати В2. Ну, оце ми вже обрахували з вами. Записуємо. 1,53. В2 перекидаємо, міняємо з 1,53 містами, тобто розв'язуємо пропорцію. В2 дорівнює В1 поділити на 1,53. В1 у нас дано, це 2,5 на 10 у восьмому і поділити на 1,53. Виконаємо розрахунки. Так, після обрахунків ми отримали швидкість у середовищі 2 1,6 на 10 у восьмому метрів за секунду. Тепер ми можемо дану швидкість і швидкість середовища 1 порівняти. І ми бачимо, що швидкість середовища 1 більша, ніж швидкість у середовищі 2. Це означає, що середовище 1 менш оптично густіше, ніж середовище 2. Середовище 2 більш густіше. Ну, це може бути, наприклад, повітря, а тут може бути вода або скло. Так, тепер ми знайдемо абсолютні показники заломлення в окремому середовищі. Для цього ми скористаємося такою формулою. С на В. Ну, оскільки я в середовищі 1 шукаю показничок заломлення, відповідно, ми і швидкість беремо В1. Так, підставляємо. Це у нас 3 на 10 у восьмому, а В1 у нас 2,5 на 10 у восьмому. 10 у восьмому ми скорочуємо, обрахунки ми зробимо пізніше. Запишемо так же само абсолютний показник заломлення для другого середовища і швидкість, відповідно, В2 беремо. 3 на 10 у восьмому Поділити на оцю вже швидкість 1,6 на 10 у восьмому. Скорочуємо і зараз виконаємо обрахунки. Виконавши обрахунки, ми отримали: абсолютний показник заломлення середовища 1 становить 1,2 рівно, і показничок середовища 2 1,875 тисячних рівно. Існують таблиці абсолютних показничків заломлення. У параграфі підручника дана неповна таблиця. Ви можете ввести і в інтернеті, подивитися, знайти точ-в-точ такі числа і узнати точно, що ж це були за середовища 1 і середовища 2. Дякую за увагу.